Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Книга «Об'явлення» займає особливе місце в Святому Писанні, не тільки тому, що вона є заключною частиною Біблії, але тому, що вона є пророчою книгою, з допомогою якої Бог відкрив майбутнє всього людства. Це послання особливо цінне для нас, бо у світлі пророчого слова ми можемо краще оцінити і зрозуміти час, в якому живемо. Сьогодні ми звернемо увагу на інтерлюдію, що знаходиться між шостою та сьомою сурмами і описує сильного ангела з розгорненою книгою, а також двох свідків і вістку сьомої сурми. Як сьомий розділ книги «Об'явлення», що знаходиться між шостою та сьомою печаткою та відповідає на запитання, виголошене у сцені шостої печатки, хто може встояти, так само і інтерлюдія між шостою та сьомою сурмою, яка записана в десятому розділі і в першій частині одинадцятого розділу, дає відповідь на запитання, яке завдання церкви в цей тривожний час. Читаємо перші два вірші десятого розділу. «І бачив я іншого потужного ангела, що сходив із неба, був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його, як стовпи огняні, і мав у руці своїй книжку розгорнену. І він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю». Величний вигляд цього ангела вказує на те, що він прийшов безпосередньо з місця присутності Бога. В його руці була розгорнена книга. Найвірогідніше, її розгорнули на небі ще до того, як ангела послали зі звісткою на землю. Те, що книга розгорнута, свідчить про те, що до цього вона була закритою і запечатаною, і зміст її був прихований. Вона була вручена ангелові після того, як Христос її розгорнув. Далі Іван пише: І мав у руці своїй книжку розгорнену, і він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю, і закричав гучним голосом, як лев той ричить. І як він закричав, то заговорили сім громів голосами своїми. А як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був записати, та я почув голос із неба, що до мене казав: запечатай оте, що сім громів казали, і того не пиши. Почуте здавалося Іванові дуже важливим, тому він збирався це записати. Однак йому було заборонено робити це, і голос з неба повелів вчинити протилежне – запечатай оте, що сім громів казали, і того не пиши. Цей могутній голос, що належить або Отцю, або самому Христові, наказує Іванові не записувати те, що сім громів казали, і не передавати це церквам. Ця заборона здається дивною, оскільки завжди і скрізь Іванові Бог наказував записати те, що апостол бачив і чув, і не запечатувати слів пророцтва цієї книги, бо час близький. Таким чином, ця заборона є дуже незвичайною і знаменною. Біблія навчає, що деякі теми значимі і особливо важливі для дітей Божих. Вони відкриті їм, щоби попередити і допомогти підготуватися до майбутніх подій. Однак деякі питання залишаються таємницею, невідкритою людям, оскільки такі знання належать тільки Богу. У двадцять дев'ятому розділі книги «Повторення закону» написано: «Закрити те, що є Господа Бога нашого, а відкрити наше та наших синів аж навіки, щоби виконувати всі слова цього закону». Зверніть увагу на подальші дії ангела, що записані в десятому розділі. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі й на землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, і що в нім, що вже часу не буде. Ангел підносить праву руку і промовляє клятву в ім'я Бога Творця, що часу вже не буде. Переповідаючи цю дію піднесення правої руки і проголошення клятви, Іван покладається на дванадцятий розділ книги пророка Даниїла, де знаходиться ключ для розуміння того, що означає час. У цьому тексті, у відповідь на запитання про те, доки триватиме переслідування святих, небесний посланець, підносячи руку до неба, проголошує клятву.
І почув я того мужа, одягненого в лляну одіж, що був над водою річки. І звів він до неба свою правицю та свою лівицю, і присягнув вічно живим. Це буде за час, за часи і за півчасу. І коли скінчиться розбивання сили святого народу, все це сповниться. Настання цього часу вірні послідовники Ісуса повинні терпляче очікувати. Їм дано запевнення за допомогою клятви, що часу вже не буде. Автор послання до євреїв стверджує, що обітниці Божі дані з клятвою незмінні і надійні. Це означає, що Бог вірний своїм обітницям і обов'язково виконає їх. Час кінця, передбачений Даниїлом, тепер безповоротньо наближається. Бог готовий звільнити своїх вірних святих, відомстити за їхні страждання і привести земну історію до кінця. Продовжуючи свою клятву, ангел оголошує: А дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. Час кінця готовий настати. Таємниця, про яку тут сказано, стосується Євангелії Царства. Цей термін у Новому Завіті належить до плану спасіння, до вирішення проблеми гріха. Ця таємниця здивувала все творіння у Всесвіті. Вона була символічно представлена за допомогою запечатаної книги в п'ятому розділі Об'явлення. Зміст книги було запечатано на століття, і ніхто у всьому всесвіті, крім Христа, не міг відкрити і читати його. Завдяки своїй жертовній смерті на хресті, яка принесла перемогу, Христос став гідним відкрити запечатану таємницю і виконати наміри Божі щодо землі і людства. Завдяки Ісусові та Його жертві на хресті, частина цієї таємниці була відкрита за допомогою Євангелії. Як і це, те, що стосується майбутнього, було відкрито через Івана символічною картиною книги, зміст якої описано в об'явленні з дванадцятого по двадцять другий розділи. В цих текстах описано, що станеться в майбутньому, не для вдоволення цікавості, але для того, щоб допомогти послідовникам Христа приготуватися до подій останніх днів. Повне виконання таємниці Божої належить майбутньому.
В ті дні, коли сьомий ангел засурмить, завершиться Божа таємниця. Саме тоді перед всім Всесвітом відкриється все, що стосується остаточного встановлення Божого вічного царства, що вплине як на його громадян, так і на тих, хто не ввійде в нього. Всі плани Божі щодо цього світу, пов'язані зі встановленням царства та сповіщені через пророків, тоді завершаться. З восьмого по одинадцятий вірші написано: «І голос, що я чув його, з неба став знову говорити зо мною і казати: піди та й візьми розгорнену книжку з руки ангела, що стоїть на морі і землі. І пішов я до ангела та й промовив йому, щоб дав мені книжку. А він мені каже: візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед. І я взяв з руки ангела книжку та й з'їв її. І була вона в устах моїх, немов мед той солодка. Та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі. І сказали мені: ти мусиш знову пророкувати про народи, і поган, і язики, і про багато царів. Той же голос із неба, що раніше повелів Іванові приховати звістку семи громів, тепер наказує взяти розгорнену книгу з руки ангела. Коли Іван це зробив, ангел далі йому говорить: візьми і з'їж її. Перш ніж Іван зможе передати звістку, проповідувати, яку його посилає Бог, йому потрібно було її повністю засвоїти. Тільки тоді він зможе дуже переконливо проголошувати звістку. Книжка в устах Івана була солодка, як мед, але гіркість зробила в його животі, як і ангел попереджав його. Солодкість вісті, даної Богом слова, це концепція, на яку натрапляємо в Біблії не один раз. В сто вісімнадцятому псалмі написано: «Яке то солодке слово твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам». Коли отримуєш Слово Боже, воно солодке і наповнює радістю та захопленням серце. Євангеліє – це завжди блага звістка про Бога, який любить, піклується і всім керує. Однак воно часто стає гірким для вісника, який може пережити розчарування, проголошуючи звістку.
Після цього гірко-солодкого досвіду Іван знову отримує повеління пророкувати про народи і поган, і язики, і про багато царів. Зміст книги стає пророчим відкриттям, даним Іванові для передачі. Це пророцтво стосується багатьох народів, тобто воно має всесвітній розмах. Гірко-солодкий досвід Івана, пережитий у видінні, це символічна картина того, що переживуть послідовники Ісуса Христа останнього часу, проповідуючи Євангелію світу в останні дні, коли зіткнуться з гіркотою несприйняття і переслідування. Отже, зміст десятого розділу книги Об'явлення стосується часу кінця. Це початок звучання сьомої сурми. Цей період відзначений фінальним проголошенням вічної Євангелії. У першому вірші одинадцятого розділу написано: «І дано тростину мені, подібну до палиці, і сказано: устань і зміряй храма Божого і жертівника, і тих, хто вклоняється в ньому». Іванові дано повеління виміряти храм Божий і жертівника та тих, хто поклоняється в ньому. Кілька століть тому пророк Єзекіїль у видінні бачив, як хтось ретельно вимірював кожну частину храму. Вимірювання – це робота, яка передує будівництву. У видінні Єзекіїля храм вимірювали з метою відновлення. Ця наочна сцена повинна була спонукати ізраїльтян до покаяння і повернення до Бога. Храм зруйнували через невірність і відступництво Ізраїля. Символічна дія вимірювання храму була звісткою, яка запевняла народ Божий в тому, що Бог збирався відновити храм, стати знову Богом Ізраїля і зробити його своїм народом. Як мінімум дві речі можна помітити в тексті Єзекіїля. По-перше, вимірювання храму відбувалося десятого дня першого місяця, тобто в день очищення. Саме в цей день Бог явився і дав обітницю відновити храм і повернути свій народ назад до взаємин з ним. По-друге, вимірювання у видінні Єзекіїля стосується трьох речей – самого храму, жертівника і народу. Саме в контексті видіння Єзекіїля потрібно розуміти вимірювання храму у видінні Івана.
Коли Іван повідомляє про вимірювання храму та його жертівника, він не має на увазі буквально реконструкцію Єрусалимського храму, який припинив своє існування до часу написання об'явлення. Іван знає, що храм знаходиться на небі. Небесний храм – це центральна тема книги Об'явлення. Іван сприймає його як місце перебування Бога, де знаходиться його престол і звідки він здійснює управління Всесвітом. Як же нам тепер розуміти вимірювання небесного храму, жертівника і тих, хто вклоняється, тобто те, що було показано Іванові у видінні? День очищення був одним з найурочистіших днів єврейського священного календаря, під час якого святилище очищали від усіх гріхів, що скупчувалися в ньому впродовж року. Це було останнім днем вимірювання в ізраїльському культовому році. В цей день панувала атмосфера остаточного суду, адже відбувався розподіл. Люди повинні були впокорити себе, а хто не впокоряв себе цього дня, того знищували. В книзі «Об'явлення» чіткий розподіл відбувається за різновидом поклоніння. Ті, хто поклоняється, і ті, хто служить Богові, а також і ті, хто поклоняється змієві та звірові. За цією відмінною ознакою розпізнають дві групи людей – тих, хто служить Богові, від тих, хто йому не служить. Все це відбувається до того, як праведні зможуть отримати свою нагороду, а нечестиві – свій вирок. Далі голос із неба повелів Іванові: «А двір, що за храмом, лиши та не міряй його, бо він даний поганам, і сорок два місяці будуть топтати вони святе місто». Необхідно відзначити, що земний храм в Єрусалимі був зруйнований в сімдесятому році нашої ери. Старозавітній храм служив прообразом небесного храму. Значення і порядок служіння Христа в небесному святилищі визначається через співставлення зі старозавітньою скинією і служінням в ній. У тексті сказано, що двір за храмом не потрібно вимірювати. Ці слова стосуються буквального Єрусалиму, який більше не може сподіватися отримати спасіння. Що ж стосується святого міста, то тепер під святим містом слід розуміти церкву Божу на землі. Саме її язичники зневажали сорок два місяці. сорок два місяці або тисяча двісті шістдесят днів – це пророчий період, що охоплює все середньовіччя з п'ятсот тридцять восьмого до тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Далі йдеться про двох свідків.
І звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати тисячу двісті шістдесят день, зодягнені в волосяницю. Вони дві оливі та два свічники, що стоять перед Богом землі. Хто ці свідки? Псалмоспівець Давид сказав: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Ці два свідки символізують старий і новий заповіти. Вони однаковою мірою є важливим свідченням про походження і вірність закону Божого, а також і плану спасіння. Прообрази жертви й пророцтва Старого Завіту вказують на майбутнього Спасителя. Євангелія і послання Нового Завіту свідчать про Спасителя, який прийшов саме так, як про це було передбачено через пророцтва. Христос сказав: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Два свідки Божих на землі, старий і новий заповіти, впродовж тисячі двохсот шістдесяти років пророкували, зодягнені в волосяницю, тобто перебуваючи під забороною офіційної церкви або ж в умовах найсуровішої цензури. З приводу нібито побожного ставлення до Біблії, її тримали в оковах невідомої мови і таким чином приховували її світло від народу. Незважаючи ні на що, вона виконувала свою роль. Суди Божі обрушувалися на людство в епоху середньовіччя, як про це зачитуємо у віршах п'ятому і шостому. І коли б хто схотів учинити їм кривду, то вийде огонь з їхніх уст і поїсть ворогів їхніх. А коли хто захоче вчинити їм кривду, той отак мусить бути забитий. Вони мають владу небо замкнути, щоб за днів їхніх пророцтв не йшов дощ, і мають владу вони над водою, у кров обертати її, і вдарити землю всілякою карою, скільки разів вони схочуть. Необхідно сказати, що люди не можуть безкарно зневажати Слово Боже. Такі страшні застереження були дані Богом для людей, щоби уберегти їх від наміру внести зміни в те, що Він відкриває або велить. Ці застереження стосуються всіх, хто своїм впливом спонукає інших легковажно ставитися до Слова Божого. Вони повинні вселити страх і трепет тому, хто безтурботно заявляє, що це зовсім нам не має ніякого значення, чи буде він коритися Слову Божому, чи ні.
Ті, які ставлять особисту думку вище божественних откровень, хто перекручує чіткий зміст Святого Письма згідно зі своїми особистими переконаннями або ж робить це з метою пристосуватися до світу, ті беруть на себе страшну відповідальність. У сьомому вірші написано: «А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває». Пророцтво говорить, що після закінчення тисяча двісті шістдесят років, періоду свідчення двох свідків, з безодні вийде звір, який поведе з ними війну і повбиває їх. Цей звір символізує силу, яка повинна була знищити Святе Письмо. Справді, після завершення пророчого періоду тисяча двісті шістдесят років спалахнула французька революція, ідеологи якої абсолютно відкинули віру в Бога і оголосили війну Біблії і християнській вірі. двадцять шостого листопада тисяча сімсот дев'яносто третього року в Парижі вийшов декрет про заборону релігії. Віра в Бога була заборонена і проголошений культ розуму. Близько двох тисяч церков було закрито. У столиці та усій Франції влаштовувалися торжества і ходи на честь богині розуму. Це безумство тривало три з половиною роки до сімнадцятого червня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, коли французький уряд скасував раніше виданий указ, що забороняв свободу віросповідання. Це перший в історії Європи прояв войовничого атеїзму. Луною відгукнувся в двадцятому столітті в колишньому Радянському Союзі, Китаї та інших країнах комуністичної орієнтації. Подібно до того, як у стародавньому Єгипті фараон заявив «Я Господа не знаю», так в Содомі та Єгипті наших днів в атеїстичних країнах проявився дух стародавніх фараонів. Слава Богу, що там, де панував атеїзм, настало відродження Слова Божого і християнської віри. Атеїзм виявився безсилим і не зміг знищити Слово Боже. Тепер ми наближаємося до унікального пункту в цьому дивовижному описі того, що незабаром має статися. З п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші написано: І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинилися гучні голоси, що казали: «Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І двадцять чотири старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові, кажучи: Дяку складаємо Тобі, Господи, Боже Вседержителю, що Ти є, що Ти був, що прийняв свою силу велику та й зацарював. Апостол Іван раптом помічає, що після сімнадцяти століть безперервної боротьби, після того, як один завойовник за іншим пройшов по закривавленій землі, Бог щось робить стосовно цього безперервного ряду трагедій. Так само, як Даниїл, він розумів, що Всевишній управляє людським царством. Тут ми, безсумнівно, маємо одне з найбільших пророцтв Біблії, повне радості і підбадьорення для послідовників Христа в ці останні дні. Герої на політичному Олімпі з'являються і зникають, але жоден з них не може змінити чи скасувати планів і намірів Всемогутнього. Вони можуть викликати сум'яття на землі, вони можуть чинити найжахливіші звірства, але Бог дотримується призначеного ним часу. Сам веде облік усіх жорстокостей і утисків до дня суду. Жахлива буде доля тих, хто заподіяв стільки невимовних і даремних страждань безпомічним і невинним людям. Але коли всі битви закінчаться і всі війни припиняться, коли всі, що так відчайдушно боролися за управління світом, забудуться, коли всі їхні честолюбні плани зруйнуються, все їхнє нахабне самохвальство замовкне, тоді перейде панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. Сцена звучання сьомої сурми коротко повідомляє про те, що відбудеться під час кінця, безпосередньо перед другим пришестям. Докладно ці події описані у другій частині книги Об'явлення з дванадцятого по двадцять другий розділи. Вони ілюструють, що події кінця ознаменуються остаточною перемогою Божого правління в цьому світі, встановлення Божого вічного царства і його правління над світом означає виправдання Божих святих і виконання їхніх одвічних заповітних бажань і надій. Звучання сьомої сурми, відповідно до книги пророка Даниїла восьмого розділу, починається з тисяча вісімсот сорок четвертого року. В Євангелії від Матфія у двадцять четвертому розділі написано: І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Те, що ви дивитеся програму телеканалу «Надія» у своєму будинку, це частина виконання пророцтва Ісуса Христа про всесвітню проповідь Євангелії. Ісус бажає подарувати спасіння кожному, в тому числі і вам. Подякуємо Йому за це в молитві. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за час, в якому живемо, за слово Твоєї святої правди, за те, що на наших очах сповняється пророцтво, яке Ти, Господи, виголосив багато-багато років тому. Господи, сьогодні, коли в нашій країні, в Україні проповідується Євангеліє, допоможи, Господи, мешканцям України дослухатися до Слова Твого, прийняти вічне Євангеліє і служити Тобі, живому Богові. Благослови країну, в якій ми живемо, збережи, Господи, мир, благослови світ, в якому ми знаходимось, щоби багато, тисячі, мільйони, мільярдів людей були готовими до зустрічі з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні, коли ви чуєте голос Святого Духа, звернений до вас, прийміть Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і слідуйте за Його Словом, яке є світильником на вашій життєвій дорозі. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам прийняти правильне рішення у вашому житті. Телефонуйте нам нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або пишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, для того, щоб безкоштовно отримати дані уроки. До побачення, до наступної зустрічі!